Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні продовжую розмову про злакові рослини. У мене їх багато, сортів, видів, тому поділяю їх на декілька випусків, тому що в одній розказати про всі просто буде це дуже довго і у вас просто все переплутається в голові. Тому сьогодні я собі виписала, про що буду розповідати і показувати. Ось наразі у нас росте полєвічка. Це така карликова рослинка, карликовий злак. Як бачите, я собі зробила такий бордюрчик з нього. Наростає вона досить швидко, для бордюру, я скажу, дуже гарна рослина. Починає випускати свої ось китиці. Дивіться, які вони. Вони теж такі мережевні, воздушні, але вже коли вона їх повністю випустить, вони просто будуть такі бусково-рожеві, такі хмаринки будуть над кущами. Бачите, тут оці насіннячко такого кольору ось, і самі гілочки потім такі стають, окрашуються, і таке гарне-гарне зверху мережево. І бачите, мітьолочки тут теж невисокі, і сама вона невисока, полєвічка. Самі кущі невисокі, сантиметрів 30 цього максимум. Як бачите, ось. І мітьолочки. Мітьолочки ось тільки-тільки випускаються, і то ще не на всіх кущах. Ось тут ще зовсім пусто, бачите, а поруч ось уже з мітьолочками. Так що для бордюру гарна рослинка є на продаж, 65 гривень гарні поділки, які я садила ще тогорік. Вони вже прийнялися і, ну, весною вони ще були не дуже великі, зараз на осінь будуть великі, тому що мені треба трошки випродати, тому що доведеться ділити ці кущі всі, ну, хоча б наполовину, тому що вже кущі виросли. Треба все-таки їх саджати меншими ділянками, бо великі швидко наростають. Так, далі, що у нас тут є? Що у нас тут є? Тут у нас недалеко є рослина, злак. Давним-давно купувала колись у Бережнюків, ну, як ви знаєте, у них частенько буває пересорт, тому не гарантую точну назву. Я довго шукала по назвам, все вишукувала і потім знайшла, оприділила таку назву, як золотобородник цикадовий.
Це самий перший злак. Я вже колись його показувала десь в передачах своїх, випусках своїх. Бачите, вже мітьолка зовсім вже все і насіння висипалося, давним-давно відцвілася. Скажу, що мітьолки ці дуже високі, десь можуть витягнутися до 2 метрів. Листя таке у нього, як бачите, зелено-голубувате. І це такі поділки маленькі я саджала весною. І на другий рік тут уже буде такий, знаєте, фонтан, просто фонтан стає. Листя стають довші. На слідуючий рік буде кущ набагато гарніший. Це перший рік після поділу куща. На жаль, не можу показати вам великий кущ, тому що весною поділила всі кущі. Тому що вже були всі величезні, і треба було їх терміново ділити, тому що вже були великі, вони просто розпадалися. Так що такий от, сама зелень невисока, але займає багато площі. Я скажу, що в діаметрі, коли цей кущ великий, я думаю, що на слідуючий рік уже точно буде, десь буде в діаметрі біля метру цей фонтан. Сам то кущ буде невеликий, але об'єм виходить великий, тому що виходить такий фонтан. Листя розкидується по бокам, і виходить такий фонтан, і буде десь в діаметрі десь з метр буде. Отака гарна трава. Теж ділиться кущем, от скільки він у мене років росте, по-перше, дуже давно росте, тому що я кажу, що давно купувала. Я тоді ще назвами так і не заморачувалась, тому що я тоді ще купувала це тільки для себе, тому не думала, що щось буду продавати, що мені потрібні назви. Тому шукала, шукала, ну, знайшла отак. Можливо, воно й не так зветься, можливо, у когось воно є і знає точну назву, то напишіть мені. Так, що у нас тут ще є, що в мене записане? У мене ще записаний андропогон або бородач. Знаєте, купувала їх кілька сортів, але різниці я в них не бачу теж поки. Ось він такий, це тільки набирає окрас. І в нього, бачите, такі, ну це ще він не цвіте, тому що коли він зацвітає, то вони такі пускають, як пушочки маленькі, оці такі китички. Скажу, що він дуже рідко дає самосів. От у мене за скільки років давав там, ну, кілька кущиків самосіву було все. Нема так, щоб він сіявся багато.
Ну, в основному я в процентах 90, мабуть, 8 я його ділю кущем, тому що, як я кажу, насіння самосіва дає геть мало. Ну, така трава, що потребує опору, тому що це поки молоденькі кущики, то вони ще такі тримають свою форму. А коли кущ буде більший, на другий рік треба буде обов'язково вже підв'язувати його, тому що він буде вже хилитися. Дуже гарні, вони туди пізніше міняють окрас і стають різнокольорові теж, дуже різнокольорові. Ну, я буду вам весь час показувати, як міняються злаки. Що в мене ще записано? Записано тут у мене мюленбергія. Мюленбергія волосовидна. У мене є два сорти. Одна цвіте, ось зараз вже починає. Випускає такі рожеві мітьолки, вони реально рожеві. Але це вона тільки-тільки починає, бачите? Цей сорт, вона от реально волосовидна, тому що в неї настільки тонесенькі листочки, дивіться. Ну, гляньте, тонесенькі-тонесенькі листочки. І її треба тільки підв'язувати. Ну, ще скажу, що пишуть, що мюленбергія, господи, ще ви говорите, язик можна зламати. Це якби більш південна рослина, тому що кажуть, що вона туди, де на північ, не зимує. Ну, я вам цього сказати не можу, тому що у нас вона зимує спокійно, без проблем. Бачите, рожеве суцвіття, але воно потім стають такі мітьолочки, більш вигорають, більш такі стають рихлі і не так видно рожевий колір. А зараз при розпуску їх видно. Другий сорт мюленбергії покажу вам пізніше, коли вона буде випускати мітьолки, тому що зараз просто показувати зелене листя не цікаво. Всі ці трави не агресивні, як бачите, і насінням не множаться, не знаю. У мене вони не множилися. Так, що у нас ще тут написано? Маннік, маннік і щучка. Ну, зараз йдемо і туди, і сюди. Я вам ще покажу, розкажу. Маннік пістряволисний. Скажу зразу, що це агресивна рослина, навіть дуже агресивна рослина, повзе корінням. Я її трошки тут повикидувала, все ніяк не можу перенести в город. Скажу, що це вона росте як на суходолі, так і у воді. Тому, хто хоче тримати його в ставочку, можна посадити в горщик і тримати десь, ну не геть у воді, а щоб лише так коріння було у воді трошки, ну щоб весь час була волога.
Тому хто хоче маннік, то треба його тримати тільки в горщиках. Ну, в принципі, скажу, що гарна рослина, така пістрявенька, але те, що вона повзе дуже корінням, то це не дуже гарно, звісно. Ну, і не кожному треба. Так що от маннік, я вам скажу, хто хоче, тільки тримати у себе в ставочку можна. Ну, або в горщику держати десь хтось захоче, можливо, так десь, знаєте, посадити в горщику, в двох горщиках і десь по обидва боки так по стежці поставити, то буде гарно. Але я кажу, що треба обмежувач обов'язково, інакше воно у вас буде стріляти корінням де завгодно. І нарешті шоста рослина, яка в мене записана в списку на сьогодні, це щучка. Не знаю, з чим це пов'язано, чому вона в цьому році так от погоріла. Ну, я думаю, що це не погоріла, а хвороба ржавчина. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з дощами, тому що все-таки у нас в цьому році прийшли дощі. Самі знаєте, що війна, багато вибухів, всіляка гадость піднімається в повітря. Я думаю, що пов'язано це все-таки з цим більше, тому що, ну, не було такого ніколи, щоб щучка отак от, отака була негарна. Вона завжди була ще взимку, вона от майже весь час зелена стоїть. От майже круглий рік. А цей рік просто, я не знаю, щось таке страшне з нею. Сама вона невисока. Як бачите, ось мітьолочки в неї теж такі ось дуже мережевні воздушні, прямо геть такі, геть-геть мережевно-воздушні. І ось вона повинна бути така зелена, гарна, ще з цього краю більш-менш, а туди не знаю. Можливо, візьмуся і підстрижу туди пізніше, десь на вересень. Спека ця спаде. Я думаю, спробую підстригти її все-таки, побачу, що воно мені дасть. Ну, тому що, ну, геть не гарно. Вона повинна бути така зелена-зелена, такі гарні кущики, їжачки такі, а щось цей рік, ну, цей рік багато чого таке хворе. Все-таки, мабуть, вибухи ці дають про себе знати. Все-таки війна. Так, друзі, ну от сьогодні про ще нові злаки розповіла вам, показала.
Щучка теж не агресивна, наростає такими кущиками гарними, теж можна бордюр з неї робити гарний. Скажу, що наростає досить таки швидко. Можна от купити один кущик, поділити там його на частин 10 тако малесенькими кущиками, а за рік вона вам все-таки наросте, а за два взагалі буде краса. От така рослинка у нас щучка. Так, ну я думаю, ще пару випусків буде про злаки і закінчу розповідати. Потім просто буду вам показувати, як себе ведуть вони з часом, ті чи інші злаки. От, бачите, тут ось меморі, зразу сріблясті мітьолочки такі випускає. Дуже люблю злаки. Мені багато хто писав і казав, що для них це як бур'ян. Ну, кому що. Ось знову меморі. Ось просо. Ось бачите, тут теж у мене ось щучка, тут взагалі згоріла геть. Не знаю, з чим воно зв'язано. Ось уніола, як я казала, рибки. Тут такі кущики вже більш гарніші. Скажу, що майже всі злаки у мене по 65 гривень. Ну, такий, знаєте, стандартна ціна. Деякі можу дати по 50 гривень, яких багато. Зразу скажу, що міскантуси, граціела і китайський дам по 50 гривень і поділки побільше, кому треба на загорожу. Я в тому році так робила, продавала. В цьому році вже є замовлення, люди, які замовляють на загорожу, зразу пишуть, ну там їм треба 10 тої, 10 тої або 5 тої, 5 тої. Я роблю для кому треба для загорожі знижку, тому що саме цих два види міскантусів у нас багато. І віддаю їх по 50 гривень, і поділки немаленькі роблю. Ну, вірніше, вони вже не поділки, це вже кущі, просто буду їх викопувати і відправляти. Ну, Ріантус там 100 гривень і дорожче. Ну, так, майже всі по 65 гривень. Хто хоче більший кущ, пишіть більший, знайдемо більший, тому що є неділені кущі, є величезні, є середні, є такі, які поділки робила навесні, на 65 гривень будуть, то таке. Тому що часто питають за ціни. Майже всі, процентів 90, 65 гривень. Так, ну ще кілька, я говорю, ще кілька випусків буде про злаки. Саме про сорти буду розповідати, показувати вам, а потім далі просто будуть такі обзорні екскурсії.
Все, друзі. Ну, що ще хочу сказати, що всі, хто хоче робити замовлення, пишіть мені у Viber. Під відео в описі я завжди пишу номер телефону, там є Viber. Дзвонити тільки в крайньому случаї, тому що я от зараз після відео починаю працювати, буду зайнята, треба залазити в ставочок, переставляти німфеї, пересаджувати десь з землі, колупатися, тому я не можу кожного разу кидати свою роботу і бігти до телефону, брати слухавку і відповідати. Коли вже щось термінове, треба вам от просто терміново, тоді ще можете дзвонити. Так, пишіть у Viber. Я стараюсь ввечері, зранку, коли є час, коли я можу, коли я вже не геть втомлена, коли не падаю геть трупом, тоді сідаю, пишу. Ну, стараюсь відповідати всім. Можливо, колись когось забуду. Якщо я вам не відповідаю впродовж тижня, тоді вже пишіть мені знов. Ну, все може бути. Я можу записати собі на листику, десь його покласти, загубити, забутися, тому що пишете мені багато, і у мене роботи багато, самі розумієте, з такими об'ємами, то не позагораєш багато. Ще й у нас живності куча. Так що такі то пироги. Гляньте капусту декоративну, яку висаджувала раніше. Гляньте вже, яка вона гарна. Вона ще не показує колір, але гляньте, які в неї вже тут рюшечки, рюшечки пішли, гляньте. Це ті, що саджала раніше кущики. Вже он яка гарнюня понаростала. От взимку буде мені прикрашати садочок. До речі, ось кущик андропогона. Ще один. Це моя новинка. Купувала. Ну, поки наростає, поки дивлюся. Ну, скажу, що, бачите, ось мітьолочки він тільки випускає. А окрас листя вже гарний. Ну, по-перше, він тут сонця бачить багато, то й в мене все-таки більш в тіні росте, а цей росте більше на сонці. Ну, я купую нові сорти, спостерігаю і потім вам кажу, що чи є сенс купувати нові сорти, чи можна обійтися одним-двома, тому що я сама дивлюся, що купую наче нові рослини, а їх не бачу, бо дивлюся, що одне й те ж саме. От купувала геть під другою назвою, а дивлюся, у мене виросло те, що у мене є. Наприклад, у мене ось тут на цій діляночці я саджала нові рослини.
Але дивлюся, що поки різниці ніякої я не бачу. Ну, потім я вже подивлюся, що це. Це точно купувала якусь рослину, а ну геть не то. Так що я все випробовую на собі. Це якийсь, здається, міскантус. У мене тут новий, побачу, що викине мітьолки. Випробовую сорти на собі і скажу вам, варто їх купувати чи не варто. Все, що у мене є, я вам показую і розповідаю. Ділюся з вами своїм досвідом. Ну, от і все, друзі. Бажаю всім гарного дня.